В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ще пару днів і вже так не будемо вітатися, бо буде Вознесіння. Але сьогодні ще є, бо неділя сліпородженого, то ще дотягаємо. Слухайте, так мене вражає нинішнє Євангеліє у плані гріха, у плані грішності. Ви звернули увагу, як легко фарисеї, які роблять поніби суд, понібечки роблять суд над сліпородженим, як вони лукаво вперті до правди. І той їм каже, і свідки їм кажуть, і батьки їм кажуть. Той сліпороджений, який зцілився, вже вдруге їм знову доказує, дає їм аргументи. І ні, і ні, і ні, і ні. Натомість, коли вже до сліпородженого підходить Ісус у кінці і каже, чи віриш у Сина Чоловічого, а хто він? Ну, то я, що з тобою говорю, вірю, сказав Господи, і поклонився йому. Скільки треба було аргументів сліпородженому? Один. Я був сліпий, я прозрів. Я не знав, а тепер знаю. Я не бачив, а тепер бачу. Брати і сестри, пам'ятаєте, ми вже з вами неодноразово говорили про ієрархію цінностей, про ієрархію того, що має бути на першому місці в твоєму житті, що на другому, що на третьому і так далі. Завжди є плутанина, коли кажуть, що на першому місці має бути там діти, або на першому місці в сім'ї має бути мама. Хтось каже, на першому місці має бути жінка або чоловік. І, коротше, є купа теорій. І коли є проблема? Недавно говорив з одним священником, який є на межі вигорання. Вже немало років служить на парафії, вимотався, немає сили, немає звідки ресурс черпати, вугілля закінчилося, але, слава Богу, шукає причину. І переживає, яка причина того, що я так перегорів. І ми там з ним поговорили були, і дуже, дуже швидко ми вияснили, що на першому місці у нього було завжди парафія. Парафія і служіння. Десь на другому місці в нього було дружина. На третьому, ясно, там вже діти і родичі, і четверте, і так далі. І тут є проблема. Ми не зможемо нормально пізнати свою невідповідність перед Богом. Ми не зможемо пізнати, як ми далеко від Нього, доки ми не зрозуміємо, як має бути побудовано все. На першому місці завжди мають бути стосунки з Богом, знатися з Ним. На другому місці чоловік, дружина, третє місце – діти, четверте місце – батьки і служіння.
Ви розумієте, особливо нам, як священникам, або взагалі хто з вас хоче служити десь, маю на увазі служити через проповідь, то це дуже легко сплутати служіння на парафії і стосунки з Богом. Я знаю священників, які професійно служать. Знаю священників, які справді, мені до них далеко, так справді файно, гідно, достойно служити літургію, інші богослужіння. Але у них проблема, ну, слава Богу, не у всіх, але я знаю таких, що служать супер, але є проблема у стосунках з Богом. А знаєте, як це виглядає на практиці? Чому апостол Павло дуже часто наголошує таке порівняння стосунків з Богом, як стосунків у подружжі? Уявіть собі, що ви з дружиною посварилися. Гріх – це буквально посваритися з Богом. Ви з дружиною посварилися, не здаряєтеся, не сходитеся, але потім щось ви психанули, як чоловік хоче, каже: добре, добре, давай сюди, я попилосошу хату. І берете пилосос і пилососите з нервів. З нею далі не говорите. Ви з нею далі не спілкуєтеся, але з нервів або там, аби свою совість заспокоїти, ви хату попилососите. А потім скажете: добре, добре, йду я тобі поремонтую ті двері. Йдете, ремонтуєте двері. Двері справді зремонтовані, хата чиста, але чи задоволена дружина? Та ні. Бо, ну і що ж ти зробив? Купу речей, які вона тебе просить. Але ти з нею не спілкуєшся, ти з нею не ремонтуєш стосунки. Розумієте? І ось що Господь для нас кричить майже у всіх пророках у Старому Заповіті. Він каже: я хочу милості, а не жертви. Ви себе обклали якимось обрядами дуже швидко, і ви вважаєте, що самі обряди їх достатньо. Сама традиція, сама літургія, і цього достатньо. Ну ні. Ну але погодьтеся, чоловіки, жінки, у кого є жінка. Не дайте мені збрехати, що хіба вам достатньо, аби просто вас чоловік слухав? Вам достатньо, аби вас жінка слухала і крапка? А не важливо, про що ми говоримо, як ти почуваєшся, як ся маєш. Відчуваєте це? І навпаки, найважливіше оце – любити, розуміти, бути разом. А то якось вже якось потихеньку хату заметемо, правда? Голубці якось накрутимо вже, що робити? Розумієте? І Господь це говорить: діти мої, коли ви пробуєте робити будь-що, але на першому місці у вас не я, на першому місці у вас не молитва, не пізнання Слова Божого, не спілкування зі мною, не будування зі мною стосунків, то все інше, що буде по порядку, що би не було і на якому місці би не було, все буде неправильним. Усе буде неправильним.
На першому місці саме має бути не просто служіння, не просто виконання якогось порядку чи обряду. На першому служінні має бути будування стосунків з Богом. А це насамперед особиста молитва, це насамперед особиста медитація, розважання над Словом Божим, читання, розважання, розмова з Богом, спілкування з Ним, стосунки. Чому? Бо подивіться на цих фарисеїв, до яких привели сліпородженого. Слухайте, революційний факт. Революційний. Бо ще зроду не чувано, аби хтось сліпому очі відкрив. І йому приводять. І докази з усіх сторін свідчать, що так, це сталося. І все рівно вони не вірять. Але так легко, дуже легко, навіть без жодного аналізу, той грішник. Або майже без аналізу. Ісус грішник, ти грішник, всі грішники. Ми єдині праведні. Чого? Бо ми маємо документи. Я маю посвідчення. Я маю посвідчення, яке показує, що я належу до храму, я належу до єдиної правильної релігії, я єдиний правильно виконую всі обряди і всі молитви, я маю посвідчення, я не грішник. Уявляєте? Але взагалі ані не припускають, що слухай, а може справді це Господь робить? А може справді розгляньмо? Або давайте переглянемо, а що означає грішник? Бога знати не хочуть, то Ісус сам Господь. Нам до тебе байдуже. Нам головне, дивіться, що от ми ось такі квадратні, і ми оце квадратне все виконуємо, і все ми спокійні. А Ісус каже, товариство, ви не знаєте, що таке релігія. Правдива релігія – це завжди стосунки з Богом. Релігія лише у виконанні певних речей – це вже щось відхилене. Це вже, власне, якесь, не знаю, автономне поклоніння чомусь автономному, чомусь окремому, відділеному від Бога. І тоді така релігія і така релігійність стає страшно шкідлива. Страшно шкідлива. І тому Ісус нам показує, нам треба стосунків. Він каже, що я хочу благословляти. І дійсно Господь хоче благословляти вас сьогодні. Хоче вас благословляти здоров'ям, хоче вас благословляти успішністю, грошима. Чесне слово. Я з ним говорив, він каже, хочу. Але він каже, я це хочу робити не через виконання якихось обрядів. От ви виконаєте певну кількість обрядів і все. Чому Ісус плює на землю, робить із пороху грязь, мастить цьому очі і каже, йди вмийся? Чому? Яка його участь? Просто послухатися і вмитися. Мені це дуже нагадує оце, що зробив Єлисей до сирійця Наамана. Пам'ятаєте? Хочеш бути зцілений від прокази, замочися 7 разів у Йордан. Тобто, про що це говорить? Це говорить про благодать, про прийняття. Тобто, Господь тебе хоче благословляти практично без жодної твоєї участі. Тобі лише треба послухатися.
Коли ти слухаєшся, Бог тебе вже благословляє. Без жодної твоєї участі. Бо це благодать. Ні, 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 я так не хочу, ні, ні, я хочу відробити. Я хочу відпостити, я хочу до церкви відходити, я хочу робити добрі справи. Господь каже, прийми просто. А все інше роби. Роби. Йди до церкви. Неважливо, на котру годину буде богослужіння. Іди, будь, освячуйся. Але це вже роби швидше на те, аби поглиблювати зі мною стосунки, але не для того, аби бути переді мною добрим, або аби заслужити Ісуса. Ісуса заслуговувати не треба. Його досить просто прийняти. Ні, ні, це для нас занадто легко. Ми знаємо, що безкоштовний сир буває лише де? У мишоловці. Ні, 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 ні. Ми пробачимо Ісуса, але ми так не можемо. Ні. Я чоловік чесний, я чоловік справедливий, я хочу все зробити справедливо. Що я маю робити? Це питання сьогодні ставить у читанні апостола начальник в'язниці. Коли він поставив питання до апостолів, що маю робити, аби спастися, яка була відповідь? Віруй у Ісуса Христа, спасешся ти і увесь твій дім. Ні, це занадто просто. Давайте мені, будь ласка, якісь завдання. Віруй у Ісуса Христа і спасешся ти і твій дім. Ні, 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 то слухайте, так не можна. Я так не хочу. Я так, ні, ні, то не так не можу. Я мушу трошки, я хочу бути вдячним. Я хочу ти віддячишся. Ти побачиш, ти коли повіриш, коли підеш за Богом, ти побачиш, що Він тобі спокою не дасть. Він тобі дасть стільки служінь, що ти скажеш вже, а може трошки менше. Але наразі віруй. Пам'ятаєте, вірувати – це не просто знати, що Бог є, але слідуй за мною. Це питання, яке ставить сліпороджений фарисеям. Невже і ви хочете стати його учнями? І це питання сьогодні до вас звучить, шановні брати і сестри, фарисеї. А ви хочете стати його учнями? Ну, я би хотів. Християнин – це учень Ісуса Христа, той, котрий за ним слідує, котрий сидить у його ногах, бодай кожен ранок потрошки, у молитві, у читанні Біблії, котрий ходить до церкви і каже: «Кажи, Господи, слуга твій слухає». І цей сліпороджений проявляє в кінці чудову рису, на яку не здатні були фарисеї. Вони були здатні слухати тільки себе, тільки своє бачення. Вчора ми там маємо, ще сьогодні тривають такі дуже файні реколекції Захарій і Єлизавета для подружніх пар. І там говориш, спілкуєшся з багатьма парами подружніми. І мене це завжди вражає, коли люди живуть по 20, по 30, по 40 років разом. І все рівно, замість того, аби росли у любові, конфліктують, доказують, іскрить, така напруга між ними. А чого? Бо вони обоє змагаються, хто має сісти на трон сім'ї і хто має керувати.
І навпаки, чим лише ми розуміємо, що слухай, ого, та ми ж лукавимо, якщо ми кажемо, нехай буде воля твоя, а самі сидимо на троні і я правий, ні, я права. І ти розумієш, слухай, вони так наговорили, вони обоє праві, справді. А в чому проблема? Злізти з того трону. І кажіть, що ми маємо робити? Питайтеся Ісуса. Його поставте на трон. І це неймовірно. Чим сідає Ісус на трон, одразу спокій. І коли там є спокуса чергова, ну бо я правий. А жінка тобі каже, а що каже Ісус? А, ну добре, добре. Ну я ж права, ну це все очевидно. А чоловік каже, а що каже Ісус? Ну дійсно. І бачите, це вже пахне відносинами. Це вже пахне стосунками. Фарисеїв це не цікавило. Фарисеїв цікавили правила. Оце власне, що мене не цікавить дружина, але я там, аби вже вона мені мозки не чухала, то я їй там замітаю хату, чи там зроблю їй ті сходи, вже голову мені морочить за ті сходи 2 роки, зроблю ті сходи і все, відстань від мене. Ну, але погодьтеся, хто хоче мати такого чоловіка? Та йди ти в ліс, по гриби. Я тебе хочу, я хочу з тобою бути, я хочу з тобою говорити. Розумієте? Як це низько виглядає, коли ми хочемо Бога задобрити якимось нашими зусиллями, будь-якими. От я поставлю не одну свічку нині, я піду на вищий рівень, я поставлю Богові 2 свічки, шах-мат, Бог не буде мати шансу мене не вислухати. Бог скаже, я знаю. Що ти думаєш, що мені цінне у свічці? Ну це ж вогонь світить, просвічує. Слухай, дитино, хочеш, я тебе зараз перенесу на край вулкана діючого? Я тобі покажу, що таке світло, що таке енергія. Хочеш? Ні, не хочу. Нащо ти палиш свічку? Ну, бо я хочу, аби ти був до мене добріший. І що ти думаєш, що мені твої свічки треба? Уявляєте собі, Бог каже, нарешті свічка, ням-ням-ням. Ну ні, свічки не для того. Так, це маленька офіра, це маленька жертва. Або така, навіть сміливо говоримо, маленька символічна жертва. Розумієте? Але Бога не це цікавить. Його цікавить спілкування з нами. Його цікавить бути з нами. Не? Мені дуже подобається оце гуцульське. Ну що будемо? Я щось вчора чи позавчора в Рахові чув. Василь, щасливо, ну будемо! Не? А я потім чекаю, а я потім собі все пояснюю, чекай, що означає будемо? Тобто буквально це ми ще будемо разом. Ще будемо, то договоримо, або ще будемо, то вирішимо це питання. Але не говориться нічого, говориться просто, ну будемо.
А про що це говорить? Ну, це говорить про якусь спільність. Будемо, будеш ти, буду я, то будемо. Ще будемо. То, власне, коли ми помолимося, і коли ви з молитви йдете, то оберніться там до Ісуса, не знаю, до ікони. Добре, Ісус, ну ще будемо. Ісус каже: о, файно, файно, мені подобається. Будемо. Не будьмо, не плутайте. Не будьмо, а будемо. Ще будемо. Бо Ісуса це цікавить. І коли Він себе відкрив як особу, коли Він себе відкрив як Господа, як Спасителя для цього чоловіка, Він каже, і одразу, дивіться, йому не треба вже доказів, йому не треба доказувати якесь богослов'я, пройти якийсь спеціальний курс. Ні. А хто то він? Ну це я. Ти його бачив. Вірую, Господи. І поклонився. І це правильна реакція, коли ти маєш якесь откровення. Не чекати якихось доказів, супердоказів, доказів, доказів. Ні, вірую, Господи. Блаженні, які не бачивши, вірують. Тобто Господь нам сьогодні показує, що, брати і сестри, так завжди було і так завжди буде. Коли ми будемо обкладатися тільки якимось обрядами, чимось, що прийнято, нас завжди знесе у колію плоті, у колію світу. Ага, я виконав все, я спокійний, я Бога держу за бороду. А Господь каже, мені не це треба, мені треба, аби ми були разом, аби ми перебували разом. Бо кожен раз, коли ми перебуваємо разом, і ти в молитві або славиш Бога, або просиш Бога, або дякуєш, або кричиш на Нього, або плачеш на Нього. Це вражає, що більшість псалмів – це псалми плачу, псалми крику. І коли ти це робиш, тоді ти відкриваєшся. А коли ти відкриваєшся, Господь вірний і люблячий, аби приходити до тебе, зціляти тебе і змінювати тебе. І тому стосунки з Богом, чоловік, дружина, друге місце, третє місце – діти. І це важливо, аби не було на другому місці діти. Бо діти, всі діти, які ми маємо, у нас під опікою. Всі діти у нас під опікою. Вони лише до певного часу. Добре каже Ірина Павлівна, де вже хлопці суть? Хто знає, десь там. А що нині роблять? А хто їх знає? Вони вже не мої. І Назар ще тут, дивіться, рік-два і все, і скаже: мамо, Христос воскрес, і не встигнете сказати, воістину воскрес. Діти в нас в оренді. Вони в нас буквально як під опікою, лише до якогось часу. Ну, Василю не повезло, бо деякі лишилися з ним. Ну нічого, тримайтеся. Але загалом то пішли і нема.
В оренді, тобто на третьому місці. Четверте місце, як у мене, тут, власне, парафія, у вас також не служіння один одному, служіння іншим, служіння батькам, мамі, татові. Четверте місце. Уявляєте, навіть не третє. І тому, коли вам кажуть, мама – це найважливіше слово у світі, ну так, бо мама важлива, її треба шанувати і любити, і заповідь така є. Але мама є на четвертому місці. І ми тепер, я знову вражаюся, бо перша тема на цих реколекціях у нас неперерізана пуповина. І я знову вражаюся, що 95% подружніх пар мають проблеми з татами, але в основному з мамами. Цікаво, що з татами трошки менше проблем. З мамами. Або теща, або свекруха. А я потім до мене доходить також, чого більшість анекдотів сімейних про тещу і про свекруху. Бо може це не анекдоти, це просто переказ реального життя. А чому? Бо вони з четвертого місця нагло пхаються на друге місце, а то претензія на перше. Пробач, Ісусе, посунься, я мама. А мама – це найважливіше у світі. Ви з мамою ніколи не будете одним тілом. Якось ви маєте одне тіло від мами, але ви завжди є одним тілом зі своїм чоловіком і з дружиною. І з дітьми також ви не є одним тілом. Вони мають тіло від вас, але ви з ним не є одним тілом. З чоловіком або дружиною є. І тому, коли ми будуємо стосунки з Богом, то ми з ним є одним тілом. Будуємо стосунки з дружиною, з Богом ми є одним тілом. А потім уже діти інші, це вже як плоди, благословіння, плоди. Розумієте? І воно потім так гарно гармонізує. Ісус каже, ось де є відповідь. Ось як треба будувати життя. Вчора буквально наводив отець Роман файний приклад, мені сподобався. Він там наводив за дві сім'ї. Одна сім'я його знайомих, які не хотіли чути нічого про Бога, але собі жили так, ніби життям християнським. І маючи дитину, вирощували її так, що покладали на неї всі надії. Тобто їхня дитина це мало бути для них і спасінням, і відрадою, і утіхою, і захопленням, але для них. Справді вирощували дитину для себе. Не зрозуміли, що дитина в них в оренді. І сталася трагедія. Дитина загинула трагічно, і просто в них була катастрофа. Розійшлися, знатися не хочуть чоловік з жінкою. Вона звинувачує його, він її. Бога клянуть, церкву клянуть, всі їм винні, бо чого від них забрали дитину. Натомість навів приклад за іншу парафіянку свою, яка рік тому навернулася. Рік тому прийняла Ісуса і почала з ним будувати реальні, живі, глибокі стосунки. Поклала його на перше місце.
То 2 тижні тому чи 3, я бачив, коли він поширював цю інформацію, то в неї за один тиждень один син загинув на війні. Уявляєте, двоє синів мала на війні. Один 20 років, один 23. Один загинув на війні в один тиждень, а другий отримав поранення. І вона каже цю Роману, що слухайте, я така вдячна вам за Євангеліє, я така вдячна вам за Ісуса. Бо я кажу, я каже, бачу, якби це, не дай Боже, сталося зі мною рік тому, то, каже, по-перше, мені здається, я би не витримала психологічно, а по-друге, ми би розійшлися з чоловіком, бо я би точно його звинувачувала. І мені здається, що моє життя би закінчилося. А тепер я бачу, що мій син, цей, який загинув, він точно є з Ісусом. Ясно, що мене болить. Лише матір, котра має втрату, знає, який це біль. Але каже, я маю силу і відвагу цей біль перенести гідно. Навпаки, я тепер бачу, як важливо є служіння для тих, хто вже втратив когось на війні. І я хочу їм служити. Уявляєте собі? Я хочу допомагати тим, хто так само, як я, має втрату. Я хочу їх підтримувати. І ти слухаєш, думаєш собі, Боже, так це Євангеліє в дії. Це стосунки живого Бога в дії. І вона не опускає руки. Вона не каже, що війна дурна або що. Ясно, що сама по собі війна клята, але вона каже, що вона пишається своїми синами обома, цьому, який поранений, максимально допомагає і шукає, як би допомогти тим, хто має втрату. Як би їм показати надію, як їм показати, на що опиратися. Уявляєте собі? Сама після того, як поховала сина. Відки в неї така відвага? Може, справді в неї щось сталося з розумом? Ні, брати і сестри. Це є Євангеліє в дії, це є надія на спасіння у дії. Надія на життя вічне у конкретній роботі. Це плоди, плоди стосунків, плоди правильної ієрархії. Розумієте? І це не байдужість, бо вона справді любить своїх дітей. Але це є розуміння реальності. Звідки будемо мати таку силу? Лише із живих, правдивих стосунків з Богом. Нема стосунків, нема сили. Нема стосунків, нема спасіння. Нема стосунків з Ісусом, нема надії. А Він, уявляєте собі, таку до нас має любов і таку до нас має горливість, що Він вирішив понести ганебну смерть за твої гріхи. Що в той момент, коли ти був грішником, тобто в той момент, коли ти не розкаявся. Він таку має до тебе пошану, таку має любов, таку має прихильність, що він каже, я, коли мене розіпнуть, то я руки буду мати розпростерті тільки для того, аби всіх пригорнути. І мене, Ісуса, і тебе пригорнути, притягти до себе.
Бо коли ми пробуємо шукати життя в будь-чому, нас завжди занесе. І тому запрошую вас зараз розпізнати наново цей рецепт. Вір в Ісуса, і спасешся ти і увесь твій дім. Тобто віруй, йди з Ним, будь із Ним, будуй стосунки з Ним. Будь із ними тоді, коли ти є в церкві, а коли виходиш із церкви, то ну що Ісус будемо. І нехай ця віра допомагає тобі робити конкретні кроки протягом цілого тижня. Кроки на єдність, кроки на молитву, на читання Його Слова, розпізнання Його волі. А потім ви побачите дуже швидко, як Дух Святий буде вас робити своїми руками, як буде робити вас своїми вустами, і ви станете втішенням для інших. Мало того, одна із основних реакцій, один із основних наслідків, який випливе і буде випливати із спілкуванням з Богом, ви захочете йому поклонятися. Ви захочете вшановувати Ісуса не тому, що Він вам щось дав, бо це вже бізнес, а просто за те, що Він є. Ісус, я тебе люблю. За те, що ти є. Я тебе люблю за те, що ти є любов'ю. Я тебе люблю за те, що ти мене любиш. Розумієте? І це не заробляння, і це не бізнес із Богом. І тоді ви скажете: Ісусе, я хочу тобі поклонятися. Ісусе, я хочу тебе славити. І Він тоді скаже: ну нарешті, дитино, нарешті, бо лише тоді, коли ти мене славиш, я маю до тебе доступ, і лише тоді, коли ти зі мною, коли ти молишся, коли ти поклоняєшся мені, я маю можливість тебе робити подібним до себе. Я маю можливість, каже Ісус, тоді із тебе робити святого, робити святу. Я маю можливість тоді із тебе робити такого, аби ти з часом став якомога більше схожим на мене. Тому віруємо в Ісуса і в цій літургії поклонімося Йому. Сьогодні, в неділю сліпородженого, в День Господній. Христос Воскрес!